У Рівному обрали найталановитішого вокаліста. 12 конкурсантів, 3 місяці відбіркових турів та чималі грошові призи. Завершився конкурс молодих вокалістів «Шукаємо таланти». Переможців обирали одразу у трьох категоріях. Лідера визначало компетентне журі. Ще дві премії розподілили відвідувачі концерту і завсідники всесвітньої паутини. А рівняни отримали тригодинний концерт.
Сумні очі знов, бо досі відчуваю я любов.
Молодих і талановитих митців підтримав громадський рух «Український вибір». Підтримка творчої молоді – один з напрямків діяльності всеукраїнського громадського руху.
На жаль, сьогодні наші можновладці не приділяють достатньої уваги розвитку молоді і задоволенню її потреб, як інтелектуальних, так і інших. Тому багато нашої молоді від'їжджає за кордон. Український вибір занепокоєний такою ситуацією, яка склалася у державі. Тому ми і в подальшому будемо докладати всіх необхідних зусиль, щоб змінити цю ситуацію на краще. Україна повинна бути для українців.
А на завершення святкової програми поза конкурсом виступив столичний гурт «Дети Апреля».
Знову новий, новий день, знову ти малюєш тінь, десь там свято, десь нема, десь там тінь, а десь журба. Є-є, є-є.